Всім доброго дня! Значить, в нас сьогодні з вами починається повторення тем, які ви вже вивчали, з якими ви вже знайомились. Це структурування інформації в документах, папках та таке поняття, як меню. На сьогоднішньому уроці ми згадаємо, як її створювати. Ви опрацюєте вдома презентацію, повторите, переглянете, яку ми з вами розбирали в школі. Обов'язково звернемо увагу на те, що коли нам потрібно викликати контекстне меню для чогось, для створення, так, або це буде папка, або це буде звичайний документ, або це буде презентація, ми завжди натискаємо ліву кнопочку мишки. І в нас з вами висвітлюється ось таке віконечко «Створити», а далі нам створюємо те, що нам потрібно. Для практичної роботи ми з вами створимо нашу папку з нашим прізвищем та ім'ям на робочому столі нашого комп'ютера, обов'язково її підпишемо, і потім ми з вами створимо 4 папки. До речі, папки ми можемо створювати двома різними способами, і дві однакові назви в одній папці їх бути не може. Так, переходимо до наших папок. Значить, особливу увагу звертаємо на те, що таке вкладені папки, для чого вони нам потрібні, як ми ними користуємось. Те, що вкладені папки – це ті папки, так, які ми сьогодні будемо створювати. Ми створюємо звичайну папку, це звичайна папка, а ті дані, ті папки, які ми створюємо в цій же папці, то вже є вкладені в папки. Бачите, ось, наприклад, у нас папка є фото. Які в нас вкладені папки є? Свято 1 вересня, відпочинок в лісі, день народження бабусі, так само, як і, наприклад, фото, так, пейзажі, портрети, домашні тварини, квіти. Це все називається вкладеними папками. Для того, щоб створити папку, ми два рази клацаємо лівою кнопочкою мишки, потім створюємо її, так, підписуємо, два рази натискаємо знову ж таки мишкою або одразу натискаємо кнопочку Enter. Значить, кросворд, меню так само, як і в ваших гаджетах, ви можете працювати із папками. Так само папки ви можете створювати і на своїх персональних гаджетах, на своїх мобільних телефонах. Для того, щоб керувати меню з комп'ютера, наприклад, нам потрібно лише наша кнопочка «Пуск», так, яку ви знаєте, так, коли ми, наприклад, вимикаємо, або які програмки нам потрібно знайти, на це, на все.
ми з вами обов'язково звертаємо увагу. І отже, працюємо за комп'ютером. Створити на комп'ютері папку зі своїм ім'ям. У створеній папці створити папки тексти, зображення, презентації та музика. Розмістити в папці зображення свої фотографії, в папці музика свої улюблені пісні. Ось це завдання у вас є як додатковим. Хочете – додайте, не хочете додавати, поки не додавайте. Але створити папку зі своїм ім'ям і створити в ній, цій же папці, вкладеній папки, тексти, зображення, презентацію та музику ви маєте обов'язково. Зараз переглядаю час, у нас всього лише 3 хвилинки. Значить, стисло я вам розповіла про те, що нам потрібно робити. Отже, тепер що ми робимо? Лівою кнопочкою мишки, правою кнопочкою мишки ми натискаємо на робочому столі свого віконечка. І що ми робимо? Ми викликаємо контекстне наше меню. Створити. Що ж нам потрібно створити? Нам потрібно створити папку. Натискаю лівою кнопочкою і пишу, наприклад, своє прізвище та ім'я. Олена Яракова. В назві папок ми крапки, лапки, різні додаткові знаки, символи не ставимо, тому що вони не є читаємі. І так, я створила папку Олена Яракова. Тепер для того, щоб її відкрити, я маю або два рази клацнути мишкою, що вона у мене відкрилась, або, натиснувши на неї раз, я натискаю кнопочку Enter, вона у мене відкрилася. Тепер я хочу створити в своїй папці ще папки. І так, для того, щоб це зробити, я натискаю праву кнопочку мишки. У мене немає, бачите, додаткових тут папок. Я дивлюсь там, де створити папку. Так, і першу папку я підписую, вкладену, пишу тексти. Enter. Все, вона в мене є. Вона в мене пуста, в ній нічого немає, пуста папка. І потім ми в неї будемо додавати наші якісь дані протягом навчального року. Далі, знову-таки, правою кнопочкою натискаю мишки «Створити папку». Друга папка у нас буде називатися «Зображення». Зображення. Є. Так, тепер третю папку, яку нам потрібно створити, навчитися її робити. Третя папка – це презентації. Презентації. І одразу кнопочку Enter. І четверта папка – музика. Створити папку. Музика. Тепер, якщо ви хочете, ви можете додати до папки, як написано в презентації в нашій, В папці зображення свої фотографії, в папці музику свої улюблені пісні. Якщо ви це хочете зробити, ви це робите. Якщо не хочете, то ви цього не робите. Далі, всі наші папки, вони є пусті, в них нічого немає, але вони нам потрібні, тому, будь ласка, їх ми не видаляємо. Значить, після того, як ви це зробите, ви берете телефон або натискаєте на своєму ноутбуці та комп'ютері кнопочку для того, щоб у вас була створена фотографія. Я обираю область, яка мені потрібна, і в мене вже є мій скріншот. Так, окей. Все. Або беру телефон і, відкриваючи камеру, фотографую і надсилаю мені до класруму. Це звичайне, простеньке завдання, тому що у вівторок третій В та так, правильно, у нас у вівторок третій В та третій А. Отже, завдання просте, легке, тому працюємо. Я чекаю на ваші результати. До побачення!